Насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся,
благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.
Любов прийшла до нас одної днини, хоч біль стискає серце у Христа. Любов була народжена в дитині, сильніши смерті, страждання і гріха. Христос розп'ятий на хресті, благав: чому мене покинув, Боже, серед шаленої
Душу відвідати, в'язня відвідати, померлого похоронити, сумним порадити, невірну навчити, грішника навернути, сумного потішити, образу старити вибачати, жити терпеливо зносити, за живих і мертвих молитися. Я піклуюсь про тварин, допомагаю старшим людям, стараюсь нікого не ображати. Образи пробачаю, допомагаю військовим. Я можу частіше допомагати батькам, більше старатися над домашнім завданням, допомогти з завданням. Людині, яка переживає труднощі, я можу допомогти фізично і морально.
Розп'яв свого Творця. Христос розп'ятий на хресті, благав: чому мене покинув, Боже, серед шаленої товпи. І падали на землю сльози. Христос розп'ятий на хресті, благав: чому мене покинув, Боже, серед шаленої товпи.
падали на землю сльози.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твоїх п'ять ран, я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твоїх п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, тебе я терням більш не зраню, звию віночок з чудних квіточок під святі ноги їх постелю, звию віночок з чудних квіточок під святі ноги їх постелю. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам.
Стражданням, а перш за все жінки, не витримають і крик, ридання став докором гірким.
Владика, мудрий всіх віків, прошу, мій Господи всесильний, молитви наші ти почуй, хай мир настане в Україні, від злого ворога врятуй.